Чи буває таке, що приходить людина, яка сходу каже: «Я все про себе знаю, розумію свої проблеми, звідки воно з'явилось, та навіть вже самі собі виставили діагноз»?
Перше, я хочу пояснити, так, дійсно, це перше, чому відбувається? Тому що коли клієнт розуміє свою проблему, то йому хочеться за рахунок того, що він хоч якось то розуміє проблему, я ж не кажу про те, що він не розуміє, але є, знаєш, таке хитне відчуття того, що він хоч щось контролює, тобто він розуміє рівень того дніща, да, умовно, в якому він знаходиться.
Угу. Угу.
Але я, ну, трохи змінюю фокус в іншу сторону, я кажу, дивіться, по-перше, знати і змінити – це різні речі, тобто давайте, ну, досить, мабуть, вже все це знати, да, вмію, практикую, давайте спробуємо змінити. А ще буває таке, коли там додає, людина заходить і каже, я вже стільки фахівців пройшов, мені просто нічого не допомагає, я там якийсь то там особливий. Тоді я просто додаю, кажу, давайте спробуємо. Або я буду така, як і усі, там у вас там 325-та, або давайте я спробую все ж таки бути першою, та, яка вам допомогла дійсно.
Угу.
І ось на цьому ми тримаємо фокус.
Тут ще може бути аспект один цікавий, це коли людина в цілому не налаштована щось міняти, і вона каже, ну, я все про себе знаю, і вона просто чекає підтвердження, щоб ти така, ну та, іди труну замовляй, дозволяю помирати, страждати, нічого міняти не будемо.
Да.
Є ще такий варіант, тому що іноді це ще вторинна вигода, і з таким теж треба працювати, якщо є на це запит.
Звичайно, звичайно.